Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Життя на КДЗ. Я з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні двадцять третє листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу показати вам ближче, попросите, свій город. Ну, ось у мене тут літній душ був, це я його е, і бачок прибрала, і клейонку всю прибрала. У мене одні труби стоять наразі. І отакого все зелено у мене тут. Мене, е, хто з нами постійно знають, я тут, е, це в мене хатинка для томатиків, я тут томати завжди садю. Е, садю постійно на одному ж тому місці, ніякої сівозміни. Верніше, друзі, є в мене сівозміна. Бо кажуть, як ви можете на одному місці вирощувати помідори багато років, як ви можете е, огірки на одному місці вирощувати багато років. Друзі, в мене ось ось сівозміна, сама найгарніша. Це мій улюблений сидерат гірчиця. Вона у мене посіяна і ось буде зростати, поки не буде, поки не вдарять добрячі морози. А потім перед морозами я дивлюся по прогнозу погоди, я її просто сапою і залишаю таку, не перекопуючи, не прибираючи, воно все потім за зиму перегниє і віддасть свої поживні речовини. Корінці віддадуть в земельку туди вглуб, і плюс вони ще розпушать земелечку. Плюс немає в мене ніяких бур'янів, ось, ніде нічого не росте, окрім гірчиці, бо вона дуже класний сидерат, вона забиває бур'яни, вона класна. А верхушечки віддадуть свої теж поживні речовиночки землі, нашої земелечки. І на слідучий рік я знову тут буду висаджувати помідори. І знову, друзі, будемо їх обробляти, пасинкувати і збирати величезні-величезні врожаї. Кстати, друзі, я продовжую продавати насіння своїх сортових томатиків. Кому ще цікаво, хто ще не знає, не бачив мої відео, полистайте відео туди вниз. Кажись, через одне чи через два відео туди назад я виставляла відео, які сортові помідори я продаю, яке насіннячко там біля вісімдесяти сортів і біля чотирьох сортів гіркого перцю. Все, друзі, більше нічого я не продаю. Огірки я висіваю тільки партенокарпічні гібриди, з них не збираються насіння. Перець, баклажани, кавуни, це все буде тільки гібриди, друзі. Я, ну, у нас в моєму регіоні на Криворіжжі, Дніпропетровська область, дуже класно зростають сортові помідори. Я висаджую і сортові, і гібриди. Щоб було і те, і те, друзі, в наявності. Я постійно так роблю. Більше, звісно, сортових, а гібриди вже це так, якщо мало лі чого буде у нас з погодою.
Е, ну, а все, все друге, друзі, у нас добре зростає, добрий врожай можна зібрати тільки з гібридів. Тому я буду ось у цьому році і солодкий перчик, і баклажани будемо з вами садити, буду показувати, як я буду обробляти, кавунчики обов'язково. Кому цікаво, що полистайте відео, які насіннячка я купувала і деякі я розповідала, де в яких магазинах. Нічого на своєму каналі, зразу кажу, не рекламую, окрім своїх сортових насіннячків томатів. Все, це моє, це я рекламую, це я займаюсь продажею своїм лічним. А другі, які товари я де купую, ви просто мене просите розповідати, де я купую і по яким цінам. Тому я розповідаю, друзі, все обов'язково. І е, сьогодні то, теж, друзі, я ходила на Карачуни, відправляла посилочки на нову пошту. двадцять друге відділення, там мені дуже подобається, там такі класні хлопчики та дівчатка. Дуже-дуже їм вдячна за працю, дуже швидко все роблять, дуже класно, дуже такі привітливі, ну, дійсно класні, друзі. То от кого. І я, естественно, скупилася так добряче, то я вам покажу, що я купила і по яким цінам. Так, тут у мене воно малинку, я кому цікаво, подивіться, які я сорти посадила у цьому році, додала до тих, що в мене ціла купа, в принципі, малини. Ремонтантна і обична в мене, савдеповська я її називаю, її вже сто год, я її, вона там в мене заростає. Ну, а це я вирішила разнообразити, скажімо так, малиновий рай мій. І жовту, і червону пізню, і червону ранню посадила. Оце три, три сорти по п'ять кущиків. Все посадила, ось воно вже так зростає добре. У мене тут теж все було в гірчиці. По гірчиці я садю, якщо оце щось мені заманеться посадити. Гірчиця добре, друзі, вона не така, як пшениця, не така, як овес, що її потім дуже тяжко, ну, вивезти або м, треба перекопувати обов'язково. Ні, гірчиця як оце з'явилась, вона, по-перше, дуже класний сидерат, щоб її посіяв. Я у цьому році її буквально два рази полила і все, більш не поливала. Хоча у нас дощів не було зовсім. Оце тільки почались. Оце в нас другий ливень. Е, позавчора, по-моєму, був дощ. Час позавчора чи позавчора такий добрячий, класно промочив землю, бо я е, садила, купила два кущі хризантеми, е, посадила їх. Е, ще, а, ще, друзі, щоб я не забула, питали мене, чи можна садити ще хризантему. Друзі, я у минулому році садила хризантему, в день було мінус п'ять. Отако, і добре прийнялася. Тут така класна штука. То от кого, друзі. Так, там воно, бачите, в мене великий кусок, е, за листям все засипано. Це я тут посадила часник і засипала листям з горіха.
І от кого він в мене буде так зростати. Кому цікаво, теж продивіться на моєму каналі. Все, все, друзі, я показую, як я висаджую, як я висіваю, як я пасинкую, як вдобрюю, як обробляю, як ось виноградку обрізала всі кущі. Подивіться, кому цікаво, як я це роблю. Е, так, що тут у нас смородина, порічки. Е, рання смородина повністю скинула листя, а більш пізніше чомусь ще не скинула. Ну, якось так от цікаво. Скидалося. Оця у мене, дивіться, повністю лиса, вона скинула листя. А у мене речів, погляньте, така величенька яблунька, вона така, вона повністю в листі, зелена-зелена. Ну, бачите, в цьому році така погода е, цікавенька. Ну, хоч, друзі, я дуже довольна, що пішли дощі, бо земля дуже-дуже така прям, ну, як сказати, е, дуже суха. Суха, суха, прям, суха, прям капець. Дуже потрібні дощики для наших дерев. Друзі, я показувала, і ось моя улюблена черешенка, погляньте, як вона виглядає, як я її обрізала класно. Дуже вдобно збирати врожаї. Ну, там воно де, ось, бачите, тут зелено-зелено, але я там насадила полуницю, полуницю ранню, е, купчиху посадила, це мій найулюбленіший е, сорт. Е, будемо, друзі, дай Бог, все буде добре. Е, Будемо, буду продавати вусики на розсаду полунички купчиха, бо дуже багато мене хто просить. Це сама найсолодша полуниця, сама найсмачніша для домашнього іменно, для домашніх, ну, для домашнього потреблення. Для продажу іменно самої ягоди я, звісно, ну, я б не порадила. Вона, вона є і маленька, є і, але її, ну, її дуже багато на кущу, її прям дуже багато. І в самий найпоганіший рік, як уся полуниця кислюча, то ця полуниця завжди дуже солодка, надсолодка, класна і дуже врожайна. І ще посадила вікат, це дуже пізній сорт. Ну, мені так хотілося пізнього, у мене ніколи не було, то я, друзі, посадила. Все поприймалося, все добре. Ну, мої собачки, Мірочка, Тайсон, бачите, воно виглядають. Ай, Тайсон, будь здоровий. Дрова, друзі, ще досі не попиляла, бо це, бачите, дощі, дощі за дощами. Хай йдуть, хай йдуть дощі, дощі нам, друзі, дуже-дуже для нашої земельки потрібно, для того, щоб у нас на слідуючий рік все вродило. Земелька повинна напитуватися цією водичкою, цією доброю, доброю, смачною дощовою водичкою. Ну, дай Бог, щоб і сніга було у цьому році, бо щось е, ті два роки у нас на Криворіжжі сніга дуже-дуже мало. Це теж не дуже добре для земельки, для дерев, для кущиків. Ой, погляньте, не можу намилуватися. Це дивлюсь, мені все так видно, класно. Зелено, зелено, прям як дійсно навесні, бачите, е, у шапці, у зимній куртці, а тут все зелено, все так, ну, прикольно, дійсно класно.
Зараз, друзі, покажу, що я купила і по яким цінам. Хочу ще курочок вам показати. Погляньте, там все таке воно в калюжах, боже, а вони все одно їм подобається, вони коперсаються. Там багато в сараї сидять кури, ну хто захотів, воно вийшов. Друзі, кстати, у нас сьогодні на Криворіжжі повинні були вимкнути світло. У мене четверта група відключення по світлу з десятої ранку до чотирнадцятої години. Але у нас є світло, воно у мене в хаті якраз горить лампа, не вимикають. Ну, слава Богу, я дуже-дуже цьому довольна. Сьогодні, друзі, я все купувала в А Т Б, мені треба було там готівку зняти, і я багато чого купувала. А, ще, друзі, ви мене питаєте в кожному відео, замовлення насіння моїх сортових томатиків та гіркого перцю тільки через Viber. Там я у тому відео, де йде про продаж, які сорти, там я написала свій Viber. Пишіть, і будемо з вами списуватися, і все, друзі, все, все добре, швиденько я відправляю. Якщо світло є, то е, Укрпошта працює. Якщо світла немає, Укрпошта не працює, звіняйте. Звісно, ліпше б на нову пошту, бо вона працює завжди, ви знаєте. Ну, а там вже як бажаєте. Хочете на нову, хочете через Укрпошту, там вже як, як, як ви бажаєте. Так, купила, друзі, я свою улюблену Кока-Колу, поки вона на акції по тридцять п'ять дев'яносто. Ні, тридцять п'ять шістдесят. О, о, клас. Е, так, купила, друзі, знаєте що, так мені захотілося ряженки, я, я дуже полюбляю, вона на акції сорок один вісімдесят. Потім буду сьогодні гомілки смажити, і до гомілок купила отакий хрен. М, хрен чи хрон? Хрон. Ні, хрон, наверное. <laughs> Хрін. Вообще хрін написано. двадцять один вісімдесят. Він без акції, друзі. Я вже його купувала багато разів, дуже смачний. Сама я не готувала ніколи, друзі, не знаю, не вмію його. Мені, в принципі, ось таке подобається, то я і, і це, і купувала. Так, друзі, купила отакий рис. Ну, це самий найобичний в А Т Б рис. Ем, цей він, як він називається? Шліфований, просто обичний, длинненький. Ой, а скільки ж він коштує, друзі, зараз рис? сорок дев'ять п'ятдесят, во. Потім купила, друзі, макарони. Оце я купила самі найдешевші, вони розварюються. Я їх купила і тільки для супа. Отакі во, бо вони розварюються, якщо їх просто так варити. двадцять вісім дев'яносто кілограм. То отакого. Далі, що я купила? Е, цей, мандарини. Мандарини сімдесят п'ять дев'яносто п'ять на акцію. Такі великі, класні. п'ять штук я купила. Хочу, хочу покуштувати, друзі. А, купила собачкам е, кашку буду варити, отаку пшеничну крупу шістнадцять п'ятдесят. Ну, по тебе, ота, що подешевше, не полтавська, бо полтавську я для себе купую, вона не розварюється, так, ну, не злипається дуже. Е, вона із твердих сортів, а це дешева із м'яких сортів, бо мене питали.
Чому така різниця? Ну, друзі, там же можна в А Т Б, в принципі, спитати. А, купила, друзі, наконець-то виділила я гроші на отакий рис. Він такий дорогий, оце пів кіла, да, пів кіла. Зараз на акції, і то на акції він шістдесят гривень сімдесят копійок. Друзі, перший раз буду готувати, іменно сьогодні до гомілок хочу його приготувати. Оце буду, буду його готувати. Далі, друзі, отакий порошок ні разу не купувала, це в А Т Б я зайшла, ой, це, коротше, ручна стірка, ось я і поли буду з ним мить, бо в мене собаки в хаті, я їх запускаю, то поли мию з порошочком обов'язково. Він на акції по двадцять чотири з копійками. Ой, а запах такий вообще клас. Е, так, друзі, що я ще купила? А, прокладки купила. Е, ой, ой, да, двадцять чотири п'ятдесят він, він коштує. Так, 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 так. Що я ще купила? Ой, а прокладки де мої? тридцять дев'ять п'ятдесят, отакі, друзі, на акції. Отакі, дівчатка, отакі зараз в А Т Б на акції тридцять дев'ять п'ятдесят. десять штук. Е, одна, одна крапелька. Так, все, тут все. Тепер е, бурячок купила, отакий манюпусінький. Це іменно варить я. Я дуже люблю просто їсти буряк. Навіть просто їсти, навіть без нічого, навіть не, не до салату, не салат ніякий робити, а просто їсти отакого варений. дев'ять вісімдесят дев'ять. Він дуже е, корисний для крові. Дуже, дуже. Він, в принципі, буряк, в принципі, дуже корисний. То отакого. Е, так, накупляла спецій ось цілу купу. От ківо. Е, купила. Що я тут купила, друзі? Я накупила я тут цілу кучу. Так, хмелі сунелі одинадцять тридцять. Отака. Мрія, мені вона подобається. Е, часник сухий. Е, сухий, він мені потрібен для деяких блюд е, взимку, ну, додавати до, до деяких блюд при е, готуванні. Так, часник коштує, друзі, тринадцять дев'яносто. Я його додаю, знаєте, коли? Коли я курочку з картошечкою готую в духовці в рукаві, то я додаю до всіх спецій ще такий гранульований часничок. Він, ну, мені подобається, друзі. А, хмелі сунелі ще, друзі, одну пачечку, я дві пачки купила. І купила, друзі, ще цей чорний перець, ну, такий мріївський, він мені більше всього нравиться. Е, він, в принципі, недорогий, е, недорогий, так, недорогий, одинадцять тридцять, по-моєму, він, да? Да, одинадцять, ой, дванадцять дев'яносто чорний перчик, оце мріївський. А, і купила картошку, друзі, ой, а картошка двадцять вісім з копійками.
Ну, така, звісно, я таку не дуже полюбляю. Я люблю велику, а це я оце, друзі, отаку, от, ну, отаку ось, бачите, такий розмір картошечки. Я люблю таку, знаєте, егегей, щоб почистив на раз, два, три. І в мундірах я теж таку велику люблю. Е, а це таке маленьке, ну, мені потрібно. Я глянула, що вона така, знаєте, е, зараз, друзі, відкрию. Вона не пророща, вона не мокра, е, нічого на ній, бачите, немає, ніякі вічка, воно, бачите, не, не ростуть. Ну, тобто вона ще полежить, хай, бо в цьому році, кажуть, дуже буде велика ну, ціна на картошку, а я картошку в городі в себе не садю. Ну, не вважаю за потрібним, друзі. Мені проще продати кіло помідорів і на цей, на ці гроші купити п'ять кілограмів картошки. То отаково. Я так, бо я торгую, ну, мені так вигідніше. Ну, а потрохи купляю. Мені одної її хватить. У мене там два ящика стоїть у погрібі. Це я потроху, як бачу, що в А Т Б там чи десь, ну, де проходжу, де бачу, що вона дійсно така, що вона полежить. Що вона, ну, не, не, це мені не зараз готувати, що вона полежить, нічого з нею не случиться, то що вона буде добре лежати, то я завжди купую там декілька кілограмчиків, ну, ось, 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 друзі. Я зараз висиплю там погріб, хай вона лежить, вона їсти не просить, а я ось зимою взимку попросю їсти. То таку. Друзі, я дуже вам, дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь, за те, що ставите лайки, за те, що такі коментарі добрі пишете. Друзі, ще, друзі, сьогодні я ходила по Карачунам, там багато, ну, туди-сюди, в общем, на почту, з пошти, по магазинам, дуже багато своїх підписників зустріла. Всі так мене здоровкаються, обіймають, дуже приємно, друзі. Я дуже вас всіх люблю, дуже, дуже радію, як, ну, я в такому відношенню, дуже-дуже, друзі, я вам вдячна за, за, за все, за все, за все, друзі. І дуже вдячна нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Низький уклін вам, дорогесенькі наші захисники та захисниці, хлопчики та дівчатка. Хай все буде добре, усе миру, до добра, теплого, ясного сонечку. Хай вже все